Ви колись лутали фортецю Незера? Якщо так, то робили це неефективно. Зараз я вам розкажу три правила, які потрібно застосовувати. Здорово, собака. Перше — це зібрати інвентар, бажано за 4, але можна і в кожанці. Друге — застроїти за собою залутані коридори, щоб вас моби не трогали. Третє — закривати сундуки блоками, щоб їх повторно не лутати. Зараз я вам включу нарізочку, як я це все роблю. Так, то що я нафармив собі стержнів іфритів, це дуже круто, але мені потрібно ще ендерперли, а їх теж потрібно фармити в Незері, тому відправляюсь сюди знову. Я вже купу часу гуляю по цьому Незеру, і я не можу знайти, як там, багровий ліс, да, вроді він так називається. Щас простроюсь на той берег, подивлюсь. Maybe там щось буде. Опа, піглін. Здорово, ще один піглін. Пау. Так, ще вб'ю. Все нормально. Я лише щас додумався, поки мені ця ачівка прийшла, що можна з піглінами торгувати тим золотом, що я по путі знайшов. Так, не бий мене, пожалуйста. Ну все, сейчас я їх попытаюсь закрыть нормально, о боже. Дайте вибратись нам. Так, все, пустіть, все нормально. Сейчас буду з ними торгувати, пробувати. Надіюсь, за 15 золота вони мені щось то викинуть нормально.
Ну, я нічого не виторгував, в принципі, я на це і надіявся, тож 15 золота це мало. Так що зараз піду далі, може, щось знайду нормально. Я реально вже десь минут 10 бігаю по цьому біому, він. Опа. Як це, піски душ? Чи що там? О, гаст. Це гаст? Да, реально гаст. Найс. Плюс гаст. Потім якось його. Що там треба зробити, я не помню вже. Короче, приручу, да. Вроде воду поставить. Я решив покопати незеріт, тому що у мене не було успіхів з поиском цього от багрового леса. Так що поки отак от копаю, я знайшов лише два обломка за все це время. Копаю десь минут 15 і дуже багато лави було, мене це прям бісило. Вже дуже довго тут копаюсь. Прям півчаса, може 40 минут. Я після того, як розочарувався, типа, нема ніяких обломків. Я, ну, понятно, такий, ну ладно, йду вибиратись. Так от скопав, да? Опа, це що таке? Це лава. А може, тут нема лави? Ні, тут теж лава. Короче, я поняв, що я прям під дуже-дуже якимось великим лавовим озером. О боже. І я реально тут довго вже копаюсь, да. Вот. Жорстке разочарование. Це я не озвучую, це я зараз копаюсь, просто бо мені скучно. Я вилізти звідси не можу тупо, це абсурд якийсь. Та fuck. Так, по-моєму, я знайшов выход, бо тут я копаюсь уже вверх. І лави нема. О. О боже, так довго я копався. Сейчас я построю сюда. Сейчас я поставлю прорисовку більше, а то. Ой, не туди. Де це? Во. Во. Просто 32 чанка не видно даже.
Сейчас йду далі шукати цей біом, багровий ліс. Надіюсь, найду уже скорше. Точно, я знайшов цей ліс. Нарешті багровий ліс. Тут вроді як бастіон даже, вау, це жорстко. У мене меч на добичу 3, я надіюсь. Здорово. Я надіюсь, я дуже быстро найду. Ой, нафармлю 3 цих ендер... Ой, 3, боже. 16 ендержемчугів. Ага. О. О. Що мені не випадають ендержемчуги? У мене добича 3. О! О, найс.
Round one.
О, о, да. Боже, нарешті. Пау. Ще 360. Пау. Ой, думав, я вже не знайду цей портал, реально. Я ходив купа часу. Я просто, оказується, цей багровий ліс за 1000 блоків був. Нарешті, о боже. Яка музика кайфова. Ви би знали, це просто моя любима музика. Ага. Тун-тун-тун, тун. Тун-тун. Ладно, сейчас буду сортировать вещи під цей кайфовий музончик. Так що не буду нічого говорити, дам вам теж послухати.
На цьому поки що все. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Надіюсь, що ви поставите лайк і надіюсь, що в мене хоч буде, ну так, переглядів 10. Того, що це новий аккаунт, друга серія всього лиш з переривом в рік. В слідущій серії я вам покажу цю базу, що я тут робив за весь цей час. Пройдемо Майнкрафт в слідущій серії також. Так що підписуйтесь, ставте лайк та дивіться слідущу серію. Чекайте. Всім пока.